Нікопольщина і надалі потерпає від ворожих обстрілів. Протягом вихідних громади району ворог обстрілював близько десяти разів. На сторожі здоров'я пацієнтів у Нікополі, попри постійну небезпеку, залишаються п'ятдесят чотири сімейних лікарі. Червоногригорівська та Марганецька громади отримують гуманітарку від благодійників. А у райцентрі заохочують школярів робити поробки для наших захисників. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Від вечора агресор двічі обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вгатив по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Випустив понад півдесятка снарядів. Місця прильотів обстежують рятувальники, встановлюють масштаби руйнувань. Люди не постраждали. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. В ніч на суботу агресор двічі цілив по Марганецькій громаді. Зробив понад півдесятка пострілів з важкої артилерії. А у неділю по громаді та райцентру цілив дронами та артснарядами. Пошкоджені п'ятиповерхівка, чотири приватні будинки і дві господарські споруди. Понівечена також лінія електропередач. Втім, всюди минулося без постраждалих. Працюють під виття сирен та артилерійські залпи. Нікопольські лікарі продовжують надавати містянам необхідну допомогу. У зоні активних бойових дій нині лишаються п'ятдесят чотири сімейних лікарі та чимало вузьких спеціалістів. Історії деяких із них зібрали мої колеги. Під виття сирен та артилерійські залпи веде свій прийом нікопольський педіатр Іван. Лікар з багаторічним стажем ділиться: за всю свою кар'єру останні шістнадцять місяців для нього найтяжче. Часто доводиться проводити огляди маленьких пацієнтів просто у бомбосховищі амбулаторії.
Буває з дитиною, якщо це застало вже, що ти вдома, а не по дорозі, да, то там в коридорі вже там пересиділи трошки і все.
З початком війни кількість маленьких пацієнтів значно зменшилася, каже педіатр, бо багато дітей з Нікополя виїхали. Втім, додає лікар, продовжує слідкувати за кожним своїм пацієнтом. З одними на зв'язку онлайн, а інших чекає у своєму кабінеті.
Ті діти, які залишилися на території або в близлежащі села там повиїхали, е, ті, які хворіють, або там треба вакцинація, е, або треба там е, якась довідка, е, записуються на прийом, приходять, і ми в часи прийому згідно графіку приймаємо.
На прийом до лікаря із маленькою дитиною прийшла пані Олена. Жінка розповідає, нещодавно змінила педіатра і спеціально приїздить до Івана Володимировича з іншого району міста.
Подобається нам дуже його Підхід до дитини, він завжди на зв'язку, він сам передзванює по три рази на день.
А от Владислав – лікар сімейної медицини. Чоловік розповідає, з початком війни пацієнтів у нього поменшало, втім людей вистачає. Нерідко просто під час прийому пацієнта, каже, лунає сигнал тривоги. Бували і прильоти поблизу лікарні. Найголовніше в такій ситуації, ділиться, зберігати спокій.
Тому що мене бачать пацієнти, мене бачать другі лікарі, може там і діти. Я навіть якщо і боюсь, намагаюся це не показувати, адже страх він може передаватися.
Зараз, розповідає сімейний лікар, загострилися сезонні хвороби. А через напружену ситуацію у місті багато пацієнтів скаржаться на психосоматичні проблеми. Тривожність, апатія та депресія, за його словами, головні хвороби війни. Фахівець наголошує, не варто займатися самолікуванням, краще звернутися до лікаря.
Біль в грудях, паніку, страх, не може дихати. На жаль, ці хвороби не так легко лікуються. Там повинна бути психологічна допомога. Кількість їх набагато зросла. Люди звертаються і дуже важкі пацієнти.
Із початком повномасштабної кількість медичних працівників у Нікополі зменшилася. Певний дефіцит кадрів є, втім, зазначають лікарі, він поки невідчутний, адже бракує і пацієнтів. Найбільші зміни у роботі сімейних лікарів. Їх нині у місті п'ятдесят чотири.
Змінилася наша робота, наші графіки через те, що багато медичних працівників виїхало. Це дев'ять лікарів виїхало, багато медсестер, понад, понад двадцять тих пацієнтів, які закріплені, закріплені деклараціями за цими лікарями, ми приймаємо самі, не передекларовуючи їх, тому що ми надіємося, що ці лікарі повернуться і будуть обслуговувати своїх пацієнтів.
Попри усі складнощі воєнного часу, Нікополь не полишать, переконують медики. За життя та здоров'я кожного пацієнта боротимуться і надалі. Катерина Нічик, Ігор Солко та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Не лише сезонні захворювання, а й психосоматичні. З такими проблемами від початку російського терору стикаються нікопольці. Як часто звертаються по допомогу та чи багато коштів витрачають на медпрепарати? Ми поспілкувалися з містянами та з'ясували.
Через війну, да. У мене оце все дерев'яне лицо. Потому що я нервничаю. Да, явилися. Я больше стала качаться, у меня нарушена координация движения.
Можна сказати, усі. Дуже дорого все. У мене проблема з опорно-двигательним апаратом. От бахне, руки трусяться, ноги трусяться.
В месяц где-то уходит
У місяць десь десять відсотків моєї зарплатні. Слава Богу, в аптеку часто ми не ходимо. Лікуємося народними методами, чаями і все таке. Лимони намагаємося відразу купувати.
Давление, стрессы.
Тиск, стреси і батькам своїм, і чоловіка батькам. Коротше, наслідки стресів.
А підкажіть ще, будь ласка, які, можливо, хвороби надбалися саме під час війни?
Ну, начались вот эти ж э, ну, постстрессовые давление скакать, депрессии.
Почалися постресові, тиск скакати, депресія.
Мы все сейчас
Ми всі зараз хворіємо, мама сильно хворіє і витрачаємо багато коштів. Вона лежача, напевно, третина пенсії йде.
Часть пенсии идет.
Карантинні обмеження через сказ. У Нікополі зафіксували декілька випадків хвороби у тварин. Тож з дев'ятого листопада по дев'яте січня у деяких районах міста оголосили карантин. Межі неблагополучної на сказ території від перехрестя вулиць Шевченка та Першотравневої, перехрестя вулиць Першотравневої та Патріотів України, перехрестя вулиць Патріотів України і Преображенської та вулиць Преображенської Шевченка. Нагадують, особливу небезпеку становлять безпритульні тварини. Якщо вас укусила чи лизнула дика або безпритульна тварина, треба негайно звернутися до лікаря. Подарувати свято захисникам закликають школярів Нікополя. У місті оголосили конкурс новорічних поробок. Взяти участь можна як колективно, так і індивідуально. Організатори пропонують виготовити об'ємну сніжинку, вітальну листівку чи іграшку. Найкращі поробки згодом відправлять на передову. Надіслати світлини робіт потрібно до першого грудня на електронну адресу, що зараз на екрані. Допомога від благодійників. п'ятдесят домогосподарств з Марганця отримали будматеріали. У наборах скотч, дошки, О С Б-плита та інші матеріали необхідні для відновлення пошкоджених будинків. Представники гуманітарної місії наголошують, таку допомогу жителям району надаватимуть і надалі. А жителям Червоногригорівської громади від завтра почнуть видавати продуктові набори за цей місяць. Вони від міжнародної благодійної організації, призначена для людей віком старше шістдесяти років. Аби отримати допомогу, слід мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Пункти видачі гуманітарки працюватимуть з дев'ятої до чотирнадцятої години. І важливе повідомлення для жителів Покровської та Томаківської громад. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громад. чотирнадцятого листопада з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Капулівка, Катеринівка, Китайгородка та Новомиколаївка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та повербанки. Наразі це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.